Ангеліна Ганжа з Нехаївки Коропської громади. На війні минулого року втратила чоловіка, нацгвардійця Олексія Ганжу, який загинув, захищаючи чернігівське прикордоння.
Портрет для мене дуже дорогий. Це пам'ять. У нас росте син шестирічний, який залишився. І ми несемо пам'ять крізь портрети, будемо нести її крізь віки. Наша художниця відтворила не лише образ мого чоловіка, а передала і силу, і характер його, і мужність, і їх всіх. І тому він, коли я на його дивлюсь, він для мене як живий.
Нехаївка втратила на війні вже 6 захисників, які народилися, виросли або мешкали в селі. В пам'ять про хлопців уродженка Нехаївки художниця Діана Масинзова створила їх портрети. Першою була картина брата.
В нашому селі з'явився перший загиблий воїн, односельчанин, і це виявився мій брат Стас Тригуб. І, звичайно, я дуже довго переживала ту всю втрату і вирішила, яким чином я можу йому віддячити і увіковічнити його ім'я, його пам'ять, і яким чином подякувати, і щоб це було достойно його вчинку. І так я написала портрет. Коли я взялася за цю справу, я не усвідомлювала, що це буде настільки боляче і що це буде настільки, ну правда, іноді навіть аж за серце хватає, тому що це пропускаєш через себе. Це трохи навіть десь і небезпечно для здоров'я, для психіки. Але я мушу це робити, тому що хлопці віддають життя, віддають здоров'я, віддають свою молодість, віддають все найцінніше, що в них є заради нашого життя. Тому я вирішила так, що я реабілітуюсь, а їм обов'язково потрібно вшанувати їх достойно, їхню пам'ять і розповідати нашим дітям, і показувати, і це поширювати різними способами, різними музеями, різними галереями, аби побільше, побільше про них говорити, згадувати і вшановувати їх.
Ангеліна Ганжа після смерті чоловіка стала ще дужче допомагати українським захисникам і, зокрема, побратимам Олексія. Волонтерство стало рятівним колом і сенсом подальшої боротьби.
Мій чоловік загинув 14 вересня, це була субота. А в неділю вже мені написали, що потрібна допомога на кабелі для зв'язків. Я відкрила збір, і з того моменту, з його дня загибелі, я волонтерю, я допомагаю військовим, я не можу залишитись осторонь, і я допомагаю.
Зборів дуже багато закрила, допомагаю просто сама від себе. І, зокрема, нещодавно був на збір великий на 80 тисяч гривень для закупівлі EcoFlow зарядних станцій для побратимів мого чоловіка. Всі вони пішли на Чернігівський кордон.
Виставку портретів героїв з Нехаївки презентували під час перебування в Чернігові першого у світі потягу галереї або мистецького потягу, який подорожує Україною. У трьох обладнаних вагонах представлена фотовиставка про війну в Україні «Відвага нації» через об'єктив американського мецената Говарда Баффета.